На Росію голосили справжні намери. І коли буде мир, також бивство, парубія. Це сталося сьогодні. Зараз розкажу подробиці. І Трамп зараз дуть що Трамп вже помер, і його заступник оголосив, що готовий війти а, в роль президента. Вже офіційно про це заявив в своїх соцмережах. Давайте розберемо, що в цьому правда шоні, і що робити українцям зараз далі. Почнемо з парубія, бо це сталося сьогодні. Отже, друзі, хто не знає, він був. Головним очільником Верховної Ради, головним спікером, дуже довгий час. З 2016 по 2019 рік його сьогодні вбив. А вісім куль в нього випущено і не вижив. він. На нього вже був замах. Там ще в 2014 чи 2016 в нього кидали гранату. Це саме та людина, яка була проти мінських домовленостей. Він просто ходив всіх і умаляв не підписувати ці домовленості. Також він от ну, 2016 по 2019 він очолював верховну раду. До України жилось. Давайте скажемо чесно: непогано в ті роки, правда? Непогано. Тобто, яка б у вас там думка не була. Але це та сама українська еліта, справжня, яка зараз активно знищується. Хто це зробив? Як це зробив? Я думаю, у вас є прекрасне розуміння. Як це сталося? Будемо чекати офіційної версії. Але як ви бачите, еліта України винищується. Ну просто винищується прямо на вулицях України серед білого дня. Отака, от, от зараз історія. Далі за Трампа. Трамп, ви ж бачили у нього. Я десь тут фотографію прикріплю. У нього винозна недостатність. У нього там матьоки на руках, але це тільки те, що ми бачимо у нього на руках. У нього величезні проблеми по всьому тілу в таких синяках. і почуває він себе дійсно неважливо, І плюс то, що він начудив з Америкою. Тобто я оце з ким з людьми не зустрічаюсь з Америки. Я досить часто з ними бачусь там то на перемовинах, то на концертах, то якісь інтерв'ю. Вони всі, ну мягко кажучи, без матів, давайте так в шоці з Трампа, і що Трамп наробив з Америкою, і бачать, що він вообще зовсім плохой. Вже відношення до нього ну дуже не дуже. Я думаю, готується просто до того, щоб ті він, ну чао, до побачення, да і замінить його кимось більш-менш адекватним. Побачимо, що з цього буде, де плітки, де не плітки, але скоріше за все, просто готується все до того, щоб його зняти вже з посади, на чуди він достатньо і для всього світу, щоб ви розуміли, перемир'я. От зараз про Росію поговоримо, перемир'я, яке він хоче, встановити між Україною і Росією, це крах, всю економічну систему і так далі. Бо це дорівнює тому, що насильницьким шляхом можна завойовувати території. Всі дипломатичні, всі домовно юридичні, економічні, всі гарантії безпеки, абсолютно все руйнується в світі в момент, руйнують там валюти, відміняються, повністю економічна криза, крах і ну, світ не може цього допустити, тому, скоріше за все, щось з Трампом станеться найближчим часом. Далі, що нам заявила Росія, коли мир? Росія каже, давайте, російську мову введіть, у себе в школах а зробіть, віддайте нам території, які захоплені. Да, і вони зараз там активно намагаються просуватися, да щоб більше території було за ними. І, і все. І ми, ті, друзі, і ми забули. Да, ви 50 грам наливайте, будемо дружити. Ось така от історія. Просто вона відхапає те, що зараз є, вичекає ще момент, і знову піде, і захватить собі все далі. Хоплять Україну далі, далі підуть на Європу 100%. відсотків. Ну, це імперіалістичне міркування. Міркувати захватом цілих націй. Отак от, от, от Путін міркує. Захватують нації. Йому не важливо, що він там захватив. Понятно, що в Донецькій Маріуполі і так далі, не життя, а просто ну, помина вода ти час кранів, на жаль. да? Пофіг. Йому захватить і йти далі, захватить і йти далі. Прийде момент, що просто от так серед українців на вулиці будуть вам всім казати: бери автомат і давай на війну погну. В першій лінії фронту, там, на, на Польщу чи куди, на Литву і на Латвію. Не хочеш б'ють або в Сибір відправити, бо хто це не розуміє. Того умови Росії дуже прості просто щас хитростю отхапать то що є переждать чуть-чуть і піти далі. По нього це от Росія. Ото от, такий ми у Росії. Отака історія. Розповсюджуйте друзі. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось в наступному відео. Слава всім українцям, які досі тримаються Україні і українцям. Насправді дуже співчуваю за смерть Парабія. Це парубія, перепрошую, це була сильна постать. В інтелігенції України Поняло? Як би ви були незадоволені владою і так далі, Порубій дійсно робившись гарне для України, і дійсно під його каденцію жилось, Ну, давайте по чесному Досить непогано. На жаль, отака от історія. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.